Чому Америка велика? Ви коли-небудь задавались цим питанням? Чому так відбувається? Ну чому? Скажете, ну вони гроші друкують на весь світ. Так я можу поставити питання, чому так сталося, що вони друкують гроші на весь світ? Ви скажете, там війни не було давно, на їх території. Так, але Америка веде війну по всьому світу і втручається в багато конфліктів. Ви скажете, ну, напевно, тому що в американців є потужна армія, зброя і так далі. Так, але армія і зброя є в дуже багатьох країн. Тим не менш, американцям вдається підкорювати дуже багато структур, країн, людей і впливати майже на всі процеси, які є в світі. Без американців не відбувається нічого. Відповідь дуже проста. Дуже проста. Насправді, примітивна, але проста. Америкою керують найрозумніші люди. Найрозумніші. Я не за персони президентів. Байден, ну ви бачите, Трамп, не за них. Рейган, там, Буш, Картер і так далі. Не за них. Америкою керують люди з великою аналітичною головою. Ті, хто керують, ті, хто приймають рішення в Сполучених Штатах Америки, приймають його не зі стелі, керуючись цими словами. Я вважаю, на мою думку, там, українці оцінять, кияни вимагають, Кмісоно сказав. Ні. Америка завжди спиралась на потужні аналітичні центри. І там сидять люди не за сало, не по зв'язкам. Там реально зібрані найкращі аналітики, найкращі, вивчені в найкращих університетах, в найкращих професорів. І ці люди підтримуються глобальними фінансами, глобальною аналітикою, великими даними. Ці люди підтримуються великими корпораціями, і ці люди працюють на свою країну. Тому американці всюди. Тому американці найрозумніші, тому вони найпотужніші в цьому світі. І сьогодні немає сили, яка може щось зробити з Америкою. І одним із таких центрів, великих американських, є American Enterprise Institute. Це Американський інститут підприємців, підприємництва, підприємств. Що це за інститут? Це інститут, який лише невеликою своєю частиною можна охарактеризувати як політично забарвлений. Насправді, це інститут, який дає широку, глибоку аналітику по дуже багатьом питанням. Зокрема, і по ситуації війни в Україні.
І ось цей інститут дав своє бачення того, а чи потрібно підтримувати Україну. Я зачитаю вам те, що публікував Bloomberg, а потім ми повернемося до American Enterprise Institute і подивимося, а що в них на сайті стоїть основною і останньою публікацією. І ви тоді все зрозумієте. І так, аналітичний центр American Enterprise Institute стверджує, що перемога Росії у війні потребуватиме збільшення витрат Пентагону на понад 800 мільярдів доларів до 2029 року. В аналізі говориться, що остаточний успіх вторгнення Путіна змінить обличчя Європи та надихне Росію погрожувати членам Альянсу НАТО. Збільшення на 808 мільярдів доларів США згідно зі звітом знадобиться для того, щоб США допомогли стримати і, якщо необхідно, перемогти неядерну атаку Росії за межами України. Ця сума змінить поточний п'ятирічний план Міністерства оборони до 2029 року з 4,4 трильйона доларів до 5,2 трильйона доларів або приблизно на 165 мільярдів доларів щорічно більше, ніж планувалось на ці роки. Цей план значною мірою зосереджений також і на Азії. В звіті цієї агенції зосереджено увагу на розрахунковому бюджеті Пентагону, необхідному у світі, де Росія перемагає Україну, і потенційному каскадному впливі на безпеку Америки, оскільки інші супротивники навчаються з перемоги Росії та відмови світу від підтримки з боку України. Обраний президент Трамп залишив відкритою можливість або збільшити допомогу Україні, або повністю припинити її як варіанти, щоб змусити Київ і Москву до врегулювання. І закінчується це наступним висновком. Короткострокові витрати на допомогу Україні, щоб вона могла захистити себе від агресії Росії, набагато менші, ніж довгострокові витрати на те, щоб дозволити Росії перемогти, стверджується в звіті. Тепер я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як нам допомагав Байден, якого так облюбували на українських телебаченнях експерти, журналісти, чиновники. Байден, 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 Камала, Камала, Камала. І ніхто не говорив про Трампа в нормальному тоні, тільки хейт. Так ось Дональд, вибачаюсь, Байден, Джо Байден витратив на підтримку України 65 мільярдів доларів. 65 мільярдів доларів. З бюджету оборонного Пентагону в 4,4 трильйона доларів. Що таке 4,4 трильйона доларів? Ви усвідомлюєте?
Це 4 трильйона 400 мільярдів доларів. Оце буде 4,4 трильйона доларів. Це ви усвідомлюєте цю циферку? А тепер з оцих 4 і 400 мільярдів нам дали на оборону від Російської Федерації, яка себе позиціонує як опозицію до Сполучених Штатів Америки, нам виділили протягом всієї цієї війни 65 мільярдів. Що ще потрібно вам знати, якщо ви ставите питання про те, що зробив Байден і чого він не зробив? 65 мільярдів, частина з яких є кредитними грошима, частина залишилась в Америці, і про це Блінкен, до речі, говорив, з бюджету в 4,4 мільярди трильйони доларів. Що ще ви повинні знати? І от ми заходимо на сайт ось цього інституту дослідницького American Enterprise Institute і читаємо прямо першу публікацію. Зовнішня політика Байдена провалилась. Публікація від 7 січня 2025 року. Не можу не погодитись. Не забувайте підписуватись для того, щоб бути в темі основних подій і мислити. Тільки єдине, що я помітив зараз в українців, не зводьте і не ототожнюйте критичне мислення і примітивний погляд на речі. Те, що ви сумніваєтесь в чомусь, абсолютно не робить вас критично мислячими людьми. Критичне мислення – це аналітика, це дані, це поінформованість, це здатність приймати рішення. Підозрілість ваша не має ніякого стосунку до критичного мислення, тому що ваша підозрілість ніяких можливостей для дій вам не дає. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу. Лайки, дизлайки також вітаються. Коментуйте, не будьте байдужими. Байдужість – це найгірше, що є в сучасному світі.